Юмзик. Називається "Було стало". Було. Ой, отаке ось ось. Страшне, полопане. Ще одне. Ну, це ще більш-менш таке страшне. Ну. Знайшов у батька в сінажі совдеповську резину. Що в ній було? Було у нього таке. Латка, латка. Це я зробив сам, бокові порізи. Їх викидали. А ось ось вона. Ось. Я їх повулканізував. Получилася запаска. Одна. А це теж вже переобута. Пацани наші на монтажі помогли. Спасибо велике. Сейчас найду, де я тут тоже вулканізував. Ага, ось п'ятачок. Боковий поріз був. В совдепі таке викидали. Сьогодні таке як здрасте, ось ось. Буде ходити. Буде у Юмзика сьогодні праздник. Бім, привіт. Праве. Болти на графітку. Без цього нікуди. Запаска ще одна готова є буде. Ліве колесо. Все. Тракторець ще покатається трошечки. Да? Да. Буде запаска на цьому прицепчику. Запаска від дядька Сашка. На вісім шпильок, це на шість шпильок. МТЗик, привет.